дві тисячі четвертий рік, помаранчева революція, активне студентство, активна молодь. От такі от наліпки почали розміщати Ющенко так. Е, це було е, «Зроби їх разом», двадцять першого листопада, до речі. Ми потім повернемось до цієї дати, двадцять першого листопада. А потім вже і вимоги по тому, щоб вигнати Януковича. Опісля не було ніякої чорної пори. Опісля прийшли технічні люди, після, маю на увазі, революції, які назвали політичною партією «Жовта пора». І студентство почало всіляко залякувати. Це вже коли прийшов Ющенко, почали шити ті чи інші справи, а з деким просто почали проводити бесіди роз'яснювальні. Ну, звісно, хтось лишився на грантах, це принаймні те, що я пам'ятаю. І десь у дві тисячі п'ятому - дві тисячі шостому люди забули за обіцянки Ющенка, що бандити повинні сидіти у тюрмах, що і Янукович, і Кучма має сидіти у тюрмі. Не гірше, що людей зорганізували на помаранчевій революції, а до того вони не зорганізувалися, ну, наприклад, з вимогою е, посадити за вбивство Гонгадзе Кучму. І не мало суспільство такої організаційної, організаційного ядра, мотору чи таких світочів, які б могли їх зорганізовувати за власні інтереси. Чому я це акцентую? Бо багато <clears throat> показових вбивств, багато показових знищень фундаментальних людей української нації е, наше суспільство пропускало повз. Ми на нього не реагували. Але я би сказав по-іншому. Нас на цьому ніхто не скоординовував та не зорганізовував. І не реалізовували на цьому технології. В цьому наша проблема. Для того, щоб почати розвивати державу, потрібно здійснити належне діагностування. Щодо діагностування, щодо того, як шукати подібних собі. Якщо ти знаєш, що ти не можеш змовчати на несправедливість, якщо ти знаєш, що те, що відбувається по розподіленню активів, те, що відбувається щодо несправедливості до малого та середнього бізнесу, це не так має відбуватись у державі, то переходь також у мій інстаграм, підписуйся, у телеграм, там багато чого, як завжди, цікавого.